Уле Гуннар Сульшер! Він досягає мети. З якою легкістю забиває. Просто фантастично! Його не зупинити! одинадцять років гри. Це чудовий фінал. Сульшер! Абсолютно все на їхньому боці.
Як і в будь-якій командній грі, вам необхідно вибрати відповідного гравця на кожну позицію. А для автомобіля правильну оливу. Я рекомендую оливу Castrol Magnatec, тому що вона забезпечує безперервний захист з кожного пуску. Castrol Magnatec з технологією Dual Lock забезпечує на п'ятдесят відсотків кращий захист двигуна від зносу при прогріві та повторних пусках. Вона забезпечує безперервний захист з кожного пуску. Я використовую Castrol Magnatec для своєї машини. Я рекомендую використовувати Castrol Magnatec для вашого автомобіля.